Вітаю вас, дорогі друзі, і всі, хто слідкує за нами. Ми наближаємось до нового дві тисячі двадцять четвертого року. То, що ми переживали і переживаємо зараз, трудно описати форматом якоїсь однієї передачі чи навіть десятьма. Настільки у складну сферу ми увійшли випробувань, переживань, і моє тверде переконання, воно має допомогти нам стати кращими, добрішими, мудрішими. Для цього Господь допускає отакі жорна, які порою перемелюють наше життя. Я знаю, ми не любимо цього, але Біблія нам говорить, що деколи нам треба і це пережити. Ми зрозуміємо це пізніше. Тому, наближаючи до цієї важливої дати, до цього року, у нас всіх є мрія, щоб ми ввійшли вже в мирний двадцять четвертий рік. І на підставі Божого Слова, якому ми маємо навчитися довіряти, яке нам дає натхнення на майбутнє, щоб не прогнозували, не казали, які би страхи не навіювали на нас новини чи блогери. Дивіться, що говорить Біблія у Євангелії Івана, десятий розділ, мій любимий десятий вірш, друга половина. Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб ви мали з подостатком. Інший переклад – надміру. Це свідчить про те, що у Бога є план про вас і про мене, про кожну людину, не на зло. Я хочу цим вас привітати. Бог має план, проект, бажання, щоб ви і я були щасливі. Це Він заявив на весь світ. Я прийшов. Не написано, щоб вас покарати, погубити, засудити, розкритикувати. Ні. Він сказав саму найважливішу суть свого народження, яке ми будемо скоро святкувати у місяці грудні. Я прийшов. Я народився для того, щоб ви, тобто ви і я, всі люди на землі, мали життя і життя з подостатком. Що це значить? Це не означає життя в багатстві, в розкошах, в надмірних днів. Господь інший зміст вкладає. Життя, коли в нашому серці є мир, коли в нашому серці є радість, коли в нашому серці є присутня Божа любов, Боже довір'я, Божий спокій. Бо є люди, які мають мільярди, спокою не мають. Є люди, які мають велику владу, але страх мають і багато інших речей. Тому внутрішнє життя є архіважливе і цінне в очах Божих. Він хоче в вашу мою душу влити, дати свій спокій і дати надмір. Як один автор побачив бушуючу водоспад.
який ревів і скидав тисячі тонн води, і все ревіло і пінилося. І раптом він побачив збоку невеличкий кущик, на якому сиділа невеличка пташка і співала мирно пісню і ще й звила своє гніздо. І він зробив таку пісню: «В чому твоя сила, що ти при такому шумі, реві спокійно розводиш, ще й гніздечко звила на невеличкому кущику, тебе це не лякає». І каже автор тої пісні, коли він запитав пташки, в чому твій спокій? Пташка піднялася ввись. Це говорить про те, що ми маємо підніматися ввись нашим серцем, де ми є вдома. Особливо цей передноворічний час, бо хоче влити в нашу душу мир, радість, спокій, незважаючи на клекоти воєнні і переживання. Бо він каже, я прийшов. Але він не дасть нам того спокою, якщо ми його не шукаємо. Він не дасть тобі миру в душу, коли ти шукаєш не там, де треба. Нам треба всім серцем звернутися до джерела миру, про якого співали ангели, коли Ісус народився. Пригадуйте, на Вифлеємських полях пастухи пасуть свої овечки, і чи пильнують точніше, бо це була нічна пора. І ангели з'явилися, хори ангелів, і сказали: не лякайтесь, бо ми звіщаємо вам велику радість. Бо сьогодні в місті Давидовому для вас народився Спаситель. І що співали ангели, хори? Слава вишніх Богу! На землі мир, а в людях уподобання. Тобто Бог дає мир, Бог хоче дати. Но коли я відвернутий спиною, або коли посудинка перевернута вверх дном, скільки б ви не лили воду, вона всередину не попаде. Тому Ісус сказав, хто прагне, іди до мене і пий. Бажаю вам, щоб на цей передноворічний час наше серце було як посудинка, відкрита перед Богом. Дозвольмо Йому серед всіх тривог і бур, переживань і болю в нашу душу щось влити божественне. Мир і спокій, радість, які є не людського походження, а від Божої благодаті, від Божого повного любові батьківського серця. Хай вас Бог благословить. Я вірю, що прийдуть зміни для нашої країни. Я не знаю конкретно які, але я серцем відчуваю, зміни прийдуть. Хай вони будуть труднощі, хай будуть, але терпляче чекаємо цих змін, не опускаючи рук, не прогнозуючи, що буде гірше, або люди такі, почнім з себе.
Ми не змінимо людства, я не зміню людства. Но я можу дозволити Ісусу змінити моє серце. Я можу покаятися, я можу сказати: Господі, прости мене. Я за все людство не відповідаю. Тому, дорогі мої, друзі, хто мене чуєте і бачите, почнім із себе, станьмо на рентген Божого Слова, щоб в цей новий рік, у новий цей період ми війшли з чистим серцем, і ми тоді відчуємо, що таке я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Хай вас Бог благословить.